Друзі, АресTV, перші про головне, поїхали. Під час похорону Гіги паралельно в інтернеті гуляє три відео на культурну тематику, пише українка, журналістка Данилюк Ярмолаєва. Перше прощання з Михайлом Клименком з гурту «Адам», де ти слухаєш ці промови вдови, батьків, дітей, розумієш, наскільки серйозно митця забрала хвороба. Михайло з дружиною принесли надзвичайний естетизм в наш шоу-бізнес і показали, як воно можна свою любов плавити на нетлінки, під які одружаться тисячі людей. Крута сучасна музика, яка стане класикою. Друге, це дуже об'ємні промови Степана Гіги на тему зросійщення та української мови. Теж тяжка втрата, бо останні роки пан Степан став таким собі культурним батею і привчив молодь смалить на вечорницях, теж шкода, що так раптово помер. І третє відео, від якого волосся дибки, це інтерв'ю перекачаного філерами Олега Винника з Берліну. Разом зі своєю жінкою вони вальяжно задрали ноги на дивані і розказували, що російська мова норм і не мова на нас напала, а просто Путін, просто влада. Мовляв, доколі оце будуть забороняти співати пісні російською. Двоє хитродупих зросійщених уродженців із сіл Черкащини намагаються видати себе за культурну еліту. Поза політикою, яка шукає шпарину, як повернутися на заробітки під час військової паузи. Дуже шкода, що буквально за один тиждень хвороби забрали Клименка і Гігу. А ці монстри лізуть нести, прости боже, культурку, пише журналістка. п'ятдесятидвохрічний співак Олег Винник, який від початку повномасштабного вторгнення проживає у Німеччині, знову опинився в епіцентрі обговорень. Цього разу причиною стали його висловлювання щодо мовного питання в Україні. Артист переконаний, що забороняти російську мову в побуті – це помилковий шлях, адже ворогом є не слова, а конкретний диктатор. Своїми думками виконавець поділився в інтерв'ю для ер бе ка Україна, повідомляє Дивогляд. Не треба робити з мови ворога. Винник наполягає на тому, що державна мова має бути безумовним пріоритетом, проте залишає право за громадянами спілкуватися іншими мовами у приватному житті. Він пропонує модель, де російська може вивчатися факультативно або у приватних закладах на рівні з іншими іноземними мовами. У нашій країні має бути стовідсоткове україномовлення, але є інакша справа. Не забороняти інші мови, хто хоче, вивчайте російську, відкривайте якісь приватні школи, чи китайські, чи англійські, це дуже добре, тим паче в нас в Україні дуже величезний відсоток, який розмовляв і розмовляє дотепер російською мовою. Це реально є, воно присутнє, заявив співак. На думку артиста, українцям не варто ототожнювати мову окупанта з причиною війни. Він вважає, що агресія походить від керівництва ер і, а не від лінгвістичних чинників. Не може такого бути, щоб коли у нас величезне горе, ми брали мову за ворога. Не мова на нас напала, напала на нас інша нація, Росія, навіть не Росія, а Путін. Я маю на увазі влада, це просто історичний тяжкий момент. Україна потрапила під цей вплив, на нас напали. Але не через мову, підсумував Винник. Реакція соцмереж, він так нічого і не зрозумів. Позиція повелителя вовчиць викликала бурхливу та переважно негативну реакцію серед українців. У соцмережі Екс Твіттер користувачі звинувачують співака у відірваності від реалій та бажанні зберегти російську аудиторію на майбутнє. Ось найяскравіші коментарі. Цікаво, якщо не мова на нас напала, то чого ж він у Німеччині, а не в Москві з рідною доступною мовою. Він так нічого і не зрозумів за роки війни. І зараз легко повертається до вигідного формату роботи. Бо дійсно, як же всіх росіян винуватити і ображати, якщо вони майбутні покупці квитків на його концерти? Йому же іще відновлювати гастрольну діяльність в Р Ф, отже, треба бути обережним у висловлюваннях. Олег Винник заявив, що в Україні не можна забороняти розмовляти російською мовою. Степан Гіга: я в житті не заспівав жодної пісні російською. Боляче через обох, перший маємо манкурта, другий маємо втрату. Олег Винник буквально виправдовує дії окупанта. Один із українців пише, що бачив, як Винник давав корпоратив росіянам в Німеччині, поки наші хлопці гинули. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.